Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки під відео авансом. Ну і переходити в мій телеграм канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2023 року.
І сьогодні покажу, як виводити кошти з проекту Worker Cash. Як тут працювати, показував раніше, але зараз можна швиденько пробігтися. Тут все дуже просто, реєстрація проста, далі натискаємо на відео, нам перекидає на сторінку, де ми можемо переглядати відео. Доступно таких 1000 відео в день. Натискаємо на «Смотреть відео», нас перекидає на YouTube. Далі натискаємо кнопочку Play. Завантажується відео і одразу разом з цим йде таймер у лівому верхньому куті.
Is better than life. Your love is better than life.
Всього-навсього 10 секунд і кошти нам зараховуються.
No turning back now, it's the storm your 안녕.
І тут, що не потрібно заходити на заправку. Все. Кошти зарахувалися на баланс, натиснули назад, автоматично вибиває нове відео. Так, всі відео я переглядати, звичайно ж, не буду. Зараз перейдемо до виплат. Отже, мінімальна сума для виплат складає $1. Натискаємо на тип гаманця, який будемо виводити, і перед тим нам потрібно ввести саме цей гаманець. Наприклад, натискаємо на BEP20, дивимось, в мене не вказаний гаманець, і далі вказати гаманець. Підвантажується сторінка. Зараз одну секунду. Так, ось воно. Ось гаманець. Тут ми можемо ввести свій гаманець Payeer, гаманець ADV Cash, Tron TRX я вже ввів. Саме на нього я і вивожу свої кошти. Можна також Dogecoin, тому що на Tron, наприклад, і на Dogecoin мінімальна сума для виплат складає $1, а на USDT BEP20 ця сума складає $5. Тут вводите свій гаманець і натискаєте «Сохранить изменения». Все дуже просто. І зараз переходимо до самої виплати. Обираємо, куди хочемо виплатити, Tron TRX, і вводимо суму, яка є у мене на балансі. Дивимось, ось вона вже сума, яка прийде, долар і 2 центи, це мінус комісія. Так, капча, натиснули на виплату, все, заявка на виплату одобрена, і вона буде до 72 годин. Але зазвичай, якщо ви виводите посеред дня, то кошти приходять набагато швидше. Дивимось на мій баланс, він обновився, зараз 1 цент на балансі.
Все просто скріншот я з виплатами скидав, тому не буду чекати, поки там кошти поступлять на баланс, щоб вам це все показати. Тому я записував це в попередніх відео і в своєму телеграм-каналі. Також я показував, що виплати дійсно приходять, та й в принципі мені немає сенсу щось когось обманювати, так як я заробляю разом зі своїми партнерами і зацікавлений, щоб всі заробляли разом зі мною. Тому, в принципі, все. Якщо це відео було корисне для вас, як завжди, підтримуємо його лайком, підписуємось на мій YouTube канал і під кожним відео я залишаю посилання на свій телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2023 року. Пам'ятайте головне правило інвестицій: інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.